Міфи з фен-шуй, які не підтверджуються по васту. Перший і найрозповсюдженіший міф – це не можна мати дзеркало напроти входу у житло. По фен-шуй так, це табу, але по васту можна мати дзеркало, якщо воно має правильний напрямок. Я вам запишу окреме відео і розповім про це детально. Тому цей міф ми спростовуємо. Другий міф – це потрібно розміщувати ліжко так, щоб воно не було ногами до виходу, тобто не дивилось у двері. Або ще там є така приписка, щоб ви коли лежали на ліжку, бачили вхід до кімнати, але щоб це була не одна лінія. У васту взагалі немає прив'язки до входу у кімнату. Ми ставимо ліжко так, щоб його узголів'я було у правильному секторі та ноги теж дивилися у правильному напрямку, який буде сприяти повноцінному сну та відпочинку. Інші фактори ми не розглядаємо.
І третій міф – це вважається поганим розташування входу у кімнату напроти вікна. Там створюються якісь негативні енергопотоки, які треба перекривати. У васту це теж не так працює. У нас є зони притоку енергії, зони відтоку енергії. І там, де в нас в дім є приток енергії, навпаки, найкраще мати вільний простір і жодних перешкод для цієї енергії. А в зонах відтоку вже створювати перешкоди перед вікнами, але це ніяк не стосується входу у кімнату. Напишіть в коментарях, які ще ви знаєте міфи з фен-шуй, і я їх вам спростую.